Спецпосланець Дональда Трампа Стів Віткофф заявив, що ключовими питаннями у врегулюванні російсько-української війни є статус Криму та окупованих частин Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, на яких Російська Федерація провела незаконні референдуми. Все це він сказав у підкасті Такера Карлсона. За його словами, більшість населення цих регіонів була російськомовною та нібито прагнула приєднання до Російської Федерації. Віткофф також заявив, що питання входження окупованих територій до складу Росії завжди було на порядку денному. Знаєте, каже він, ніхто не хотів про це говорити. Це такий собі слон у кімнаті. Ще один слон у кімнаті. Це конституційні питання в Україні щодо того, чим вони можуть поступитися, коли йдеться про втрату територій. Росія контролює ці землі. Питання в тому, чи визнає світ, що ці території є російськими. Чи зможе Зеленський політично вижити, якщо він це визнає? Це головне питання конфлікту, сказав Віткофф. Він додав, що, на його думку, Росія буцімто не має наміру захоплювати всю Україну, оскільки вже отримала те, що хотіла. Що ж, він просто повторив цей наратив російської пропаганди, котра постійно нав'язує його про російськомовне як окрему спільноту, яку нібито потрібно захищати, визволяти, виправдовуючи цим свою агресію та вторгнення в Україну.